До прикладу, хакери дізналися, за скільки Іран продає шахеди Росії. Про це йдеться у заяві угрупування Prana Network. Зазначається, що компанія Sahara Thunder є фіктивною фірмою, через яку постачається зброя до Р Ф. Хакери, зокрема, опублікували інформацію про переговори між іранською та російською стороною щодо розміщення виробництва у російській вільній економічній зоні Алабуга. Зазначають, що іранською стороною було озвучено стартову вартість шахеда двадцять три мільйони рублів за одиницю, тобто триста сімдесят п'ять тисяч доларів. Однак під час переговорів було досягнуто домовленості на рівні дванадцяти мільйонів рублів за одиницю при замовленні шести тисяч дронів. сто двадцять, тобто сто дев'яносто три тисячі доларів за одиницю.
Дуже цікаво, що Іран же ж і досі не визнає е, те, що він передає зброю.
Дуже цікаво, що раніше називалося, що один дрон коштує близько тридцяти тисяч доларів, а тут бачимо суми в десятки разів більші. Ну, фактично.
Ну, вони ж мають заробляти <laughs> на цьому тероризмі. Отака от ситуація. Але якщо вже хакери ви оприлюднили, то все є.
Але тут, знаєш, інша сторона медалі. Іран заробляє, а Росія платить. Відповідно, у неї є ці гроші. Значить, треба щось робити так, аби грошей у неї ставало дедалі менше. І тут величезна дяка нашим Збройним силам, які завдають удари, ударів по ем, нафтовій промисловості Російської Федерації, і вона несе збитки.